Луганщина, війни мені крилом, і здалини засвітиться казково, дубовий гай прокинеться й діброва, сяйне вінцем під сонячним чолом. Моя розбита і розрита батьківщина всміхнеться гірко. Я тепер така, ані будинків, ні садків, ні вітряка. Але я також родом з України. Моя сплюндрована Луганщина, прости за спалені ліси, за ці руїни, за вбитих воїнів і за нові хрести. Хоч ти у ранах, все ж ти Україна. Я повернусь до зламаних воріт, насію скрізь пахучі чорнобривці. Так, ми з Луганщини, і ми є українці. Земля моя теж древня, наче світ. Луганщина, де поле за селом, зігрій мою переселенську душу. У час війни нам боляче обом, але ж ти борешся, і я стояти мушу. Моя Луганщина, війни мені крилом і обійми натомлену дитину, хай сяє сонце над твоїм чолом. Якщо ти згинеш, то і я загину. Я проклинаю ворогів війну, та прийде час, я повернусь додому, і ти мою погладиш сивину, і я тебе вже не віддам нікому. Ось в мене є кілька